Кому подобається такий витвір, повністю ліжко м'яке, панель м'яка до стелі, бокові панелі теж є. Спальне місце любе, 1,60 м на 2, 1,80 м на 2, 2 на 2. Можемо відправити в будь-яку точку України. Вам ніхто таке не відправить, бо це є габаритна річ. А ми можемо відправити і дамо вам відеоінструкцію. Так що до вас виникає питання, чи вам подобаються такі речі з м'якими панелями до стелі. Якщо подобається, ставимо плюс. Якщо не подобається, ставте мінус. Окей? Мені треба знати. Аналітику проводжу. Все, всім дякую, миру, добра, па.